Вас турбує Чернівецька обласна енергопостачальна компанія. Це село Чагор, Коцюбинського, 55.
А ваше прізвище як?
Понимаешь, где динамик, где она
Малофій Руслан Васильович.
Ты мне мешаешь.
говорит или нет?
Так, Малофій Руслан.
Ты мне мешаешь.
Щас, щас, щас. Малофій, а ви хто?
Керівник Глибоцького центру обслуговування клієнтів.
Так, центр обслуговування клієнтів. Малофій Руслан. Ну, допустим, да. Допустим, я представник фізичної особи Гуріної Анжеліки Павлівни. Да.
Вам відомо, що тут у вас є заборгованість за електроенергію?
Ні, невідомо абсолютно. Ви мені не прислали квитанцію.
Вам надсилались попередження.
Ні, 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 квитанцію. Значить,
Від вас було звернення, вам відповідь направляла Чернівецька обласна енергопостачальна компанія.
да.
І на даний момент у вас є заборгованість за електроенергію 12 тисяч 529 гривень 24.
Ага, це добровільний внесок. Дивіться, це пропозиція, ваша оферта. Юридично це не є борг. Юридично це є ваша оферта мені заплатити цей добровільний внесок. Да? Ви мені надайте квитанцію належним чином оформлену, з підписами і з печатками.
Вам надсилалась квитанція по телеграм на ваш номер телефону.
Ні, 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 нічого не надсилалось, нема печатки, нема підпису. Ні, це не є квитанція.
Ну, ви відмовляєтесь сплачувати за...
Це ви ні, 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 Малофій, чекай, Руслан, дивись. Чуєте мене?
Да, я чую.
Чуєте? Значить, то, що ви обманываете і розказуєте, що то квитанція, то не є квитанція. Понимаете? Я не відмовляюсь платити, але після того, як ви мені надасте квитанцію, от тоді я заплачу. Зрозуміло мене?
Квитанції доставляє Укрпошта.
Ні, ні, квитанції не надсилає Укрпошта. Я можу до вас приїхати, допустим, якщо ви мені надасте квитанцію з печаткою, з підписом. Я до вас вже й можу приїхати.
А скажіть, будь ласка, у вас не сплачені рахунки за листопад і січень.
Ні, ні, ви мені не надали квитанцію про оплату. Чуєте?
Ми чуємо.
Да, будь ласка, надайте мені, щоб я могла або платити, або оскаржити в суді. Зрозуміли мене?
Добре, ну ми вас повідомили, вам Укрпошти, ми вам направляли через Укрпошту попередження.
А я вас повідомляю, що нічого ви не направляли, нічого.
Так само на 5 Чернівці обленерго там вам направляло. Добре?
Ви зрозуміли, без квитанції я нічого.
Зрозуміло вас. Дякую. До побачення.
До побачення. Все.
Зрозуміло, до побачення.
Угу.
О, держи секундочку. І ще, сьогодні 2 березня 2024 року я отримала від енергопостачальної компанії Чернівецької обласної на Целана. Значить, про те, що платіжним документом за послуги постачання електричної енергії є виключно рахунок, та надати квитанції згідно вашого запиту можливості немає. Рахунок вони називають квитанцію про оплату рахунком і боргом. А це юридично різні речі. Тобто я роблю відеопротокол, я отримала цей лист, і вони посилаються ще на постанову Кабінету міністрів 1405. Уряд зняв мораторій на припинення надання житлово-комунальних послуг. Так? А ми знаємо, що є закон 2479 про неможливість у воєнний стан відрізати від життєво необхідних ресурсів. От. Тому, як кажуть, це колізія. Розумієте, є закон, є постанови для них, є закони, які нас охороняють. Тому побачимо. Але ж рахунок це не є квитанція. А ми посилаємося на закон, який вимагає квитанцію надати. Якщо б вони були законні, вони б надавали квитанцію. А так, це афера. Отака от. Ну, побачимо. Побачимо далі. Переписуємось. Оце відеопротокол на 2 березня, який роблю. Готуємось до суду, готуюсь.